На сцені Grand Pitch Day ветеран російсько-української війни з Тернопільщини Андрій Саламаха.
Частиною нашого життя. Вони рятують, знищують ворога, допомагають фермерству та розвивають бізнес.
Він же засновник підприємництва, яке допомагає фермерам обробляти поля за допомогою агродронів.
Ми ж почали опановувати перші дрони, коли це ще не було мейнстрімом. Вітаю всіх присутніх, я Саламаха Андрій, засновник проєкту Дрон Агро, що спеціалізуємось на точному внесенні засобів захисту рослин за допомогою агродронів.
Його бізнес-справа потрапила у список 10 фіналістів «Дія Бізнес», які боролися за головний приз – 3 мільйони гривень для запуску і масштабування власної справи.
4 роки тому, започаткувавши наш проєкт, ми зіштовхнулися з цілим рядом викликів та малоприємних сюрпризів: падіння дронів та технічні несправності, пошук клієнтів та налагодження ефективної комунікації з аграріями, які боялись навіть впроваджувати новітні технології на своїх полях. Війна. Але скажу відверто, саме долаючи ці виклики, ми ставали кращими, здобували нові знання та компетенції, щоб сьогодні сказати, що ми готові заходити туди, куди інші в нашому аграрному середовищі ще бояться дивитися. Наша місія – це підвищення врожайності і зменшення витратів для фермерів через точне внесення засобів захисту рослин за допомогою агродронів.
Grand Pitch Day – фінальний захід другого сезону програми «Траєкторія», яка підтримує підприємницькі ініціативи ветеранів та їхніх родин у межах освітнього грантового проєкту.
Наша візія – це стати надійним постачальником.
Ініціатива проходила впродовж 2 місяців на базі мережі Центрів підтримки підприємництва «Дія Бізнес».
65 підприємців, як початківців, так і досвідчених. Протягом 2 місяців навчання вони проходили різноманітні тренінгові сесії, лекції, менторські заняття, зустрічі з експертами з різноманітних тематик.
У Тернополі навчання відбувалося у двох форматах – онлайн та офлайн. До нього долучилися понад 60 учасників, початківців та досвідчених підприємців. Вони пройшли десятки лекцій, практикумів та менторських сесій в різних напрямках.
А також формували прекрасне підтримуюче ком'юніті, яке і досі існує
Початківці навчалися азам ведення підприємницької діяльності, як правильно стартувати, аби запустити власну справу, а досвідчені, відповідно, мали модулі і тренінги, які стосувалися саме вже розвитку та масштабування їхньої справи. Ну і звісно, що основним з питань це було залучення фінансування, цифровізація і також безбар'єрність у бізнесі.
та продовжує розвиватися на базі центру.
Освітні грантові програми від «Дія Бізнес» – це не тільки про знання та фінансову підтримку.
В чергу намагались підтримувати різноманітними способами, не лише приносячи певні знання та навички і компетенції.
Це про людей, які об'єднуються в спільноту підприємців, які допомагають і підтримують одне одного, зазначає Оксана Кочурівська.
Підприємці, які навчались, вони відвідували спільно лекції, заходи, тренінги. Вони спілкувались за межами програми, вони підтримували один одного, ходили один одного в гості і планували спільні співпраці. Тому що навіть у день завершення програми, коли вже були оголошені фіналісти, ми зустрічались тут на офісі, і вони ділилися своїми враженнями про те, що вже там до того подзвонив той фіналіст, і вони вже домовились про якусь потенційну співпрацю. Той виробник, а той продає, і вже, відповідно, будуть один з одним співпрацювати.
До участі в другому сезоні програми «Траєкторія» долучилися понад 1000 учасників. У межах ініціативи 6 підприємців з Тернопільщини отримали грантову допомогу у розмірі 2 мільйони гривень.